Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю і тихо, наче
Випускники нашої школи посадили молоді берізки, щоб внести свій посильний вклад у озеленення нашого міста, а ще більше, щоб залишити у своєму дереві для школи часточку себе.
Добра справа завжди значуща, а якщо вона має продовження, то вона важливіша вдвічі. Ми сподіваємося, що цей добрий почин випускників 2015 року матиме продовження і в
А тепер настав хвилюючий момент нашої церемонії. Випускники позначать пам'ятною стрічкою кожен своє дерево.
Хто за минулим не жаліє, той віри в себе не згубив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро.